Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. Довго думав, купляти чи ні, але реклама зробила свою справу. Перебравши велику кількість варіантів, перечитавши багато відгуків, обрав саме цю модель. Давайте подивимось, що всередині, і проведемо потім маленький тест. Всередині, як ми можемо бачити, сама пилка. Маємо два 2-амперних акумулятори під макітовську посадку. Також зарядний пристрій 20 вольт 1 ампер. Є дві шини. Одна на 6 дюймів, друга на 8 дюймів. Також маємо два ланцюги різної довжини під кожну з шин. Обрав саме цю модель. Як на мене, ми отримуємо багату комплектацію за відносно невеликі кошти. Також, якщо розібрати пилку, всередині маємо металеві шестерні та безщітковий двигун. Також акумулятори під макітовську посадку. Спеціально обирав пилку з напівавтоматичною подачею мастила. Я вважаю, що в даному інструменті автоматична подача мастила буде зайвою. Також мені сподобалась конструкція механізму натягування цепу. Не потрібно з собою носити ніяких ключів. Конструкція виглядає більш-менш надійно, має металеві елементи. З того, що не сподобалось, це пластиковий упор для шини. Час покаже, наскільки дана конструкція надійна. Є плавний пуск двигуна. А зараз я вам покажу фокус. Зібрав пилу, залив мастило, зараз перевіримо, як це все працює.
Зразу ж виявив недолік шини 8 дюймів даної пили. Чомусь отвори під мастило на шині 8 дюймів зроблені наскрізними. На шині 6 дюймів зроблено так, як потрібно. А тут чогось наскрізні і мастило витікає. Десь виробник з цим помилився. Можливо, це мені попався бракований екземпляр. Давайте перевіримо, як вона ріже. Я вперше використовую такий інструмент, тому зразу мені здалося, що не дуже воно. Якось, коли починаєш різати, пригає. Спробуємо додати трішки мастила. Можливо, воно там попаде куди потрібно. Якщо в процесі різання додати зворотні поступальні рухи, це збільшує швидкість різання вдвічі. Зараз спробую іншу породу дерева. Перед цим ми різали соснову, зараз попробуємо вишню. Зразу скажу, з вишнею краще. Переходимо до тесту номер 2. Наскільки вистачить акумулятора. Замінюємо акумулятор на повністю заряджений.
Ось тут ріже. Так, считаємо, в общем. Там зрізали раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Дальше спеціаліст вон ріже. Це все порізав. Знову хочу наголосити, що зворотньо-поступальні рухи пилкою збільшують швидкість різання в два рази. Що ви думаєте про даний спосіб, можете написати в коментарях. Буде дуже цікаво знати вашу думку. Так, рахуємо, значить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25. Тут ще у нас теж десь 26, 27, 28, 29, 29 таких. І тут 30, 31, 32, 33, 34, 35 десь резів ми зробили. Продовжуємо різати далі. Камера, мотор.
Ну, тут десь сантиметрів 10, мабуть. На даному етапі сів акумулятор, і ми завершуємо свій тест. Нам пилка сподобалась, а як вона вам, пишіть у коментарях. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.